Сьогодні колеги по парламенту з різних регіонів об'єднані одною метою допомогти внутрішньопереміщеним особам. Цим займаємо щодня більш ніж два роки повномасштабного вторгнення Росії в нашу країну. І від усієї тимчасової спеціальної комісії, від міжфракційного депутатського об'єднання, а головне від переселенців, від людей. Я хочу подякувати усім колегам з різних областей нашої країни. За підтримку та допомогу нашим внутрішньопереміщеним особам дякуємо за роботу, дякуємо за ініціативи, дякуємо за цей форум для наших переселенців. Сподіваємось на позитивні рішення і на гарні результати. Слава Україні! Героям слава! Основне питання: житло, аудит житла, цифровізація аудиту житла, пропозиція для наших людей, для того, щоб вони максимально швидко адаптувалися і поверталися до більш-менш нормального життя. Тут лунають багато пропозицій, але хочеться конкретики. Да, от, наприклад, законопроект 6420 – Це моя от пропозиція і моїх колег, що це одне з тих джерел, якщо ми приймемо то вирішимо правий статус того майна, яке залишилось після розпаду Радянського Союзу за так званими там профспілками, і яке використовується, на жаль, не так, як нам би хотілося. Там дуже багато батужний арсенал цього житла і різного роду будівель, які можна використовувати для внутрішньопереміщених осіб. На жаль, найближчим часом ми розуміємо, що кількість внутрішньопереміщених осіб буде збільшуватись. Харківщина, Сумщина, сьогодні потерпає від обстрілів, і ситуація складається так, що кількість людей, які ми маємо прийняти на інших територіях, буде збільшуватися. Зрозуміло, що на це все має реагувати і законодавча і гілка влади, і виконавча. Якраз для того ми сьогодні зібралися на форум, щоб наші дії скоординувати, скоригувати і враховуючи вже досвід, який у нас є, і та ситуація, яка склалася, щоб ми відреагували оперативно і щоб люди в цій ситуації постраждали мінімально.